Вантажівки та легкові автомобілі руйнують дамби. Це може призвести до катастрофічних наслідків при повені. Зокрема, на Коломийщині вже був зафіксований випадок у 2008 році, інформують фахівці управління водного господарства. Тоді через дамбу, що просіла, перелилася вода. Як борються з порушниками коломийські водники, дізнавався Богдан Малецький.
Чи легко вберегти 50 кілометрів дамб на Коломийщині? Невідомо. Однак знаємо точно, що шлагбауми та перекопи доріг не допомагають. Місцевих автовласників комунальники звинувачують у руйнуванні дамб. Відпочивальники рухаються на річкові пляжі власними автівками і заїжджають безпосередньо на водозахисні дамби. Це призводить до руйнування берегових укріплень. Досі водники боролися з цим явищем, перекопуючи під'їзд до дамб, каже начальник Коломийського міжрайонного управління водного господарства Василь Панькевич. Однак ці заходи не є досить дієвими.
Ми боремося як? Перекопуємо під'їзні шляхи до річок всюди, тому що люди заїжджають, викидають сміття, потім потрібно прибирати кожному. Значить, ставимо от такі шлагбауми на дамбах. Наприклад, в Воскресінцях люди ставлять ці шлагбауми навіть самі, своїми силами, силами сільської ради.
Дамба останнім часом стала улюбленим місцем паркування для власників автівок. Їх залишають тут усі. А от спритники, що возять з ріки шутер, ухитрилися навіть зробити з'їзди обабіч шлагбаумів. Головний водник Коломийщини каже, що самотужки боротися з порушниками йому не під силу.
Побудовані дамби, свіжо насипані, таке ж саме, якщо машини їдуть грузові по ній, вона просто ще вона не сіла до своєї відмітки. Хоча б відмітку ми насипаємо більше дамбу, коли будівельники працюють. Значить, коли машини роз'їжджають, значить, вона сідає і ця відмітка понижується. От візьмемо в Кейданчі, там люди до мене звернулись, значить, ми висипали негабаритний камінь на початку дамби новопобудованої і в кінці новопобудованої дамби, щоб не розмивали.
Руйнування дамб може призвести до катастрофічних наслідків. До прикладу, під час минулої повені берегоукріплення у Воскресінцях не витримало напору води. Тому водники просять всіх берегти дамби.
Я би просив, щоб всі віти, голови сільських рад, значить, в них є депутатський корпус, щоб це якось, ми не в змозі це самі зробити, тому що в мене немає штату такого великого, щоб провести ці роботи всі. Значить, наприклад, в управлінні на балансі рахується більше 159 кілометрів дамб, які ми не в змозі обслужити всі і поставити шлагбауми, тому що держава не виділяє на це багато великі кошти.